Всім привіт, хлопці та дівчата, з вами Макс. Зараз я вам розповім, які бізнеси можна буде зловити вже скоро в оновленні два крапка нуль Ukraine G T A. Підтримайте відео своїми подобайками і підпискою на мій канал, хто ще не підписаний. Ну а ми переходимо до суті відео. Дивіться, в новому оновленні добавлять нові А З С, і їх можна буде спробувати зловити, тому приготуйте гроші для ловлі. А також ми можемо бачити на цьому кадрі додадуть маркет і кафе на А З С. Це може бути все як один бізнес, або ж це буде три різних бізнесів: заправка, маркет і кафе на А З С. До речі, ще добавлять автомийки в оновлення. Це не буде бізнесом, сказали розробники, але незабаром сказали, що теж зроблять автомийку бізнесом, і незабаром його можна буде теж купити. А так, друзі, заходьте на Ukraine G T A на нуль два сервер на Західну Україну та активуйте мій промокод larik, він вам дасть гарний бонус. І ще з приводу ловлі, не обов'язково ловити бізнес. Можна ще зловити квартири у хороших місцях і теж спробувати їх потім перепродати або залишити собі. Просто я думаю, на деякі квартири і вдома буде теж великий попит, так як будуть квартири в грі деякі з реального життя, і їх деякі гравці обов'язково захочуть собі купити, тому що вони можуть навіть у реальному житті жити у цих квартирах, які є в грі, і вони по-любому захочуть їх у вас викупити за хороші гроші. Я, напевно, сам спробую на обнові зловити якусь розкішну квартиру, ну, можливо, додадуть ще нове майно в гру, але це ми дізнаємось, як зайдемо на саме оновлення. І це досить хороший спосіб прибільшити свої гроші. Напишіть у коментарях, що ви плануєте купувати за оновлення з майна. До речі, нагадаю всім, що вже сьогодні виходить оновлення у дев'ятнадцять нуль нуль на всіх серверах, так що хто чекає оновлення, прожимайте подобайки. До речі, швидше за все я буду проводити трансляцію на оновлення. Обов'язково включайте дзвіночки на моєму каналі, щоб вам прийшло вчасно повідомлення. Ну і всім пока. З вами був Макс, до зустрічі всім.